Село Жирки на Полтавщині в Білицькій громаді неподалік залізниці. Тут ми побачили близько 5 хат і лише одна з них не виглядає закинутою. В селі залишився один житель.
А я вже тебе, а от позже я вже. Тут уже нема ніде нікого, тут остався один я, і то на типа дачі вже. Повимирали всі, де той. Було село здорове, 45 хат було, ну, хуторок великий. Зараз вже нема нікого, все повалено, все пот. Ви там ходили, теж хата розібрана, хати всі повалені, все. Нема ніде нічого.
Ви тут народились в цьому селі?
Да, я тут народився, тут батьки мої були. 6 бригад було, колгоспи були, сіяли, тут все, сільське хазяйство було. Зараз нема нічого.
Коли от остання людина тут померла, що ви залишились тут самі?
Оце в январі місяці десь він виїхав, на дачах був там, за Полтавою і помер там. Не прийшов сюди, ото хатка осталась одна ціла.
А чим ви тут займаєтесь у себе на ділянці?
Ну що, посієш, потім щось посадиш, щось посієш. Дрова заготовиш, тут же газу то нема.
Вам скільки років, до речі?
Та, до речі, 76-й год вже. Була жінка, померла, мене теж жінка, четвертий місяць немає. Ех, була.
Діти не приїжджають сюди до вас?
Діти в мене, як нас, двоє в Біликах, от, та троє, всі троє зараз у Біликах. Я туди ж їздив на ніч ночувати.
А що ви знаєте взагалі от про історію села? Наскільки воно старе? Скільки йому років приблизно?
Ну, тут панство було, школа була колись до 4 класів. Тут пани жили, село було хороше.
Як ви думаєте, чому так відбулося, що тут не залишилось нікого?
А то, що старі повимирали, молодіж повиїжджала. Все. Ну тут теж порядки такі.
В селі Назаренки, що в Новосанжарській громаді, згідно з переписом населення 2001 року, проживало 5 людей. Зараз ми тут побачили до 10 хат, більшість з яких виглядають покинутими.
Такої. Отже, взрослий у племенників уже діти. Тут тихенько, а воздух який тут хороший.
В селі Яблучне немає постійних жителів. Тут близько десятка будинків, які використовують як дачі.
Українці, як всім відомо, вони були великими естетами. Вони любили красу тілесну, духовну і зовнішню. І, відповідно, всі, хто міг собі дозволити жити на природі, вони це робили. І от на цьому місці, десь у 18 столітті, оселилися дуже цікаві люди, які мали дивну не прізвище – Лихопої. Їхній засновник цього роду був кошовим отаманом Запорозької Січі, дуже авторитетною людиною. Потім, якщо можна так пожартувати, на пенсію він приїхав до Опішні з Запоріжжя і потім отримав у володіння цей хутір. На кінець 18 століття тут жило всього-навсього 11 людей. Тут природа дала всі багатства. Перше багатство – це річка. Річка – це продукти, це риба, раки. До речі, дуже цікавий факт. Тут був такий промисел. Ловили навесні раків, чистили їх, шийки продавали панам і з них робили дуже гарний соус. І оцей соус, він дуже дорого коштував. І деякі сім'ї могли на цих раках жити весь рік, нічого більше не роблячи. А от лихопої мали тут млин водяний, великий. Вони тут ловили рибу, ну і землі, які обробляли, звичайно. У радянські часи тут стандартна ситуація. На кінець 1920-х років тут мешкало аж 260 з лишком людей. Зробили колгоспи, а потім зробили голодомор. Багато якраз хуторян померло під час голодомору. І з того часу кількість зменшувалася. Працювали люди в колгоспах. Спочатку вони були в становищі кріпаків. Ні паспортів, ні зарплат. Ти маєш працювати на трудодень, ну і за це тобі, можливо, дадуть якусь там пригоршню зерна. Ну а потім це село стало неперспективним, таке використовували слово, і люди поступово почали звідси виїжджати і переселятися в Опішню, а хто міг, той переселявся і далі.
Вулики стоять.
У цій частині села Хижняківка ми побачили усього 4 будинки, та всі вони виглядають закинутими. Проте біля деяких з них розташовані пасіки, якими, ймовірно, досі користуються люди.
Це Хижняківка, це село Опішнянської територіальної громади. І от ми побували в Яблучному, де жили промисловці. Там річка тече, там багато таких можливостей використовувати річку. А тут у нас ми знаходимося на підвищеному місці, і тут багато землі. Відповідно, тут жили козаки, хлібороби, а також гончарі. Справа в тому, ми зараз знаходимося на землях Опішнянського так званого гончарного куща, де багато глин, і з цих глин можна робити абсолютно різні вироби. Ось під ногами прямо тут лежить цеглинка, яка, бачите, така тоненька, має своєрідний колір. Це цегла, яка використовувалася для печей. Вона вогнетривка. І в другій половині 19 століття опішнянські гончарі навчилися робити цю цеглу, її купували, і багато гончарів заробляли на цьому гроші. В Хижняківці і виготовляли і посуд, і так далі. А тут ви бачите останні з могікан хати. Хата, вона рублена, вона складається з таких плах і зверху всередині поштукатурена, але деякі з цих хат взагалі не штукатурилися, коли вони робилися, а робилися митими. Наскільки класне дерево дороге було всередині, що їх не треба було штукатурити. Помили стіни, і вони блищать як дзеркало. Ну, це хата заможного сільського мешканця, який міг дозволити купити дерева, найняти майстрів, які зроблять цю хату. І ця хата стоїть довго, вона може стояти майже без фундаменту, вона абсолютно не обтяжує землю, і її можна, якщо треба, розібрати по плахах і перенести на інше місце. Це село також, як і попереднє, воно досягло апогею по населенню в кінці 1920-х років, а тут жило десь близько 230 людей. І потім це село поступово почало занепадати після Голодомору, Друга світова війна, потім колгоспи, і до кінця 1980-х років тут уже жило кілька десятків людей.
Основна причина, чого зараз в селах нема людей і виїжджають в міста, тому що раніше були робочі місця в колгоспах, в кожному селі була ферма чи колгосп, і люди працювали. Зараз, понятно, що колгоспів немає. Якщо нема колгоспа, немає там лікарні, школи, садочка і немає ніякої інфраструктури. І звісно, що люди, ну, особливо там молодь, виїжджають в місто, щоб знайти собі достойну зарплату.
У цій частині села живе кілька родин, фактично 7 чоловік. Вони займаються своїми господарствами, а також фермерством та бджільництвом.
Якщо село в такому, як зараз ми знаходимося, чи село десь знаходиться біля річки, то це навпаки, я вважаю, це точки росту, де зараз триває там дачне будівництво, а потім люди з великих міст, особливо після ковіду, стала цінність таких якраз сел, коли люди хочуть виїхати і десь пожити, не бачачи людей, десь в якійсь глуші. І це все більше і більше набуває популярності, особливо коли зараз там робота на аутсорсі, потрібен лише інтернет, то от такі села, як не дивно, починають, не так, як хотілося би, але потрішку оживати.